В цьому аспекті не розкрила, да, що, що, в чому я як жінка себе дорощую. Бо, знаєш, мені показують, що ти, у тебе багато ролей, як у нас у всіх, да, і є а, такі ролі, як там фахівець, є такі ролі, як а, донька, є такі ролі, як подруга, є такі, ну, а, різні-різні набори ролей, але як жінка ти наче себе приховуєш. От про що це? Наче б ти не хочеш бути тією справжньою Богуславою, яка ти є як жінка, ти не знаєш, як це. І а, якщо якась грань тебе розкривається, ти починаєш цю грань зразу, одразу аналізувати, одразу бачити, а, кому це належить. А, дивіться, я навіть прихорошуватися стала. А, як це мені а, в плюс іде чи в мінус. А тут просто довіритися життю, довіритися собі як жінці, почати досліджувати себе як жінка. Щодо залежності, ця залежність, звісно, це твоя проекція. І вона, знаєш, мені кричить про внутрішню біль. Внутрішню біль, що я не відчуваю а, любові до життя і любові життя до мене. Отакий глибинний, прям, глибинна основа. Начебто життя, воно якось є саме по собі, я саме, сама по собі. І ну, мене так навчили, я так живу, я, я так, так вмію, знаю, а інакше я і не обирала. Потрібно прямо сюди в глибину дивитися. Чоловіки, да, вони дуже багато чому нас вчать, вони показують саме те, на що ми собі закриваємо очі, на те, що ми собі не даємо проявити, а чоловік веде в це. І кожен чоловік, він дійсно допомагає взрощувати. Але дивіться, до нас приходять рівно ті чоловіки, які достойні нас. Да? Я гідна цього чоловіка, він гідний мене. І якщо я хочу іншого а, сценарію, то я в цьому сценарію, перш за все, повинна побачити себе. І не, не придумати себе, яка я буду, а згадати себе, згадати, якою я є справжньою жінкою, які я справжні вибори роблю в стосунках, в коханні, в виборах свого життя, і звідси починати шлях. Мені показують, що прямо ілюзії, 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 от де не повернешся, як ото, знаєш, криві дзеркала, крізь сплошні ілюзії, в яких ти постійно перебуваєш і в яких ти а, начебто повинна розгадати <laughs> щось, повинна вийти в істинність. От дивись, це і є темою твого основного навчання життєвого, да? Почати виходити за межі ілюзій, бути в істинності, інших людей проводити в цю істинність.
А що значить гармонійні стосунки з собою? От прям повідчувай. Насправді вони вже гармонійні. Да? Тобто те, наскільки я дозволяю собі проявлятися і бути, воно завжди в гармонії. Тут потрібно дозволити собі в довірі відчути, проявляти всі грані себе. Прям в моменті зупинятися, питати, що я хо-, що я хочу, що я відчуваю, що в мені спрацьовує не мого, да, генетичного або з інших втілень. Ти це відчуєш. От. А що насправді я хочу? І брати, і це робити. Прям через дії. Прям через конкретні дії і не зливатися. Постійно про це думати, про ці, постійно про це пам'ятати. Ми можемо, знаєш, декілька разів зробити, зупинитися і шукати нові відповіді. А у тебе вже всі відповіді є насправді. Тобі постійно потрібно це втілювати в життя, жити цим. І оце, знаєш, віднаходжу простір, де дихаю вільно. І все намагаюсь, намагаюсь слово, да, тримати на комфортній дистанції. Тут просто довірся і в моменті теж роби. Не намагайся щось аналізувати, створювати, планувати. От ти запланувала той сценарій життя, в якому хочеш жити, ті стосунки, в яких хочеш жити. І просто віддайся процесу відчуття, а хто я зараз, а що я зараз проживаю, а яка я зараз жінка. Прям досліджуй себе. Досліджуй, віддайся цьому процесі, процесу в моменті, тебе прям тут будять в чуттєвість, щоб ти в моменті почала відчувати. Не тоді, коли вже запізно або раніше потрібно щось створити, да, і потім а, жити з цього. Ні, тут от прям в моменті.